Я вообще была в тренажерном зале. Половина элементов сделала, а потом у меня начали потихонечку снаряды пропадать. Вернее, я их видела, но я их достать не могу. И все, ребята быстренько мне положили, вызвали скорую и привезли сюда.
Пацієнтка була доставлена у важкому стані каретою швидкої медичної допомоги з підозрою на гостре порушення мозкового кровообігу. Пацієнтка не розуміла звернену мову, самостійно не розмовляла, також частково була порушена функція в правих кінцівках, слабкість. На етапі приймального відділення було виконано ка те головного мозку, нативне, ка те-ангіографію судин і ка те-перфузію. По даним досліджень було виявлено, що є тромб в першому сегменті середньомозкової артерії. Це є показання для виконання тромболізису та тромбоаспірації механічної.
Зайшли через стегнову артерію в ліву сонну артерію, безпосередньо в ліву середню мозкову артерію, де побачили ось на лівому екрані картинка, побачили тромбоз лівої середньомозкової артерії, яка кровопостачає майже всю ліву півкулю. Спеціалізованими інструментами, аспіраційним катетером і стент-ретривером – це є пристрої для того, щоб доставати тромби і емболи із артерії головного мозку. Нам вдалося за один пас, за один проход витягнути досить крупний ембол і повністю відновити кровоток по середньомозковій артерії. На правому екрані видно, що кровоток по середньомозковій артерії відновлено.
До четверга я просто не хотела говорить, потому что я не могла понять, что со мной. Я вообще ничего не понимала, если честно. Вот. Потом, в принципе, сын пришел, я с ним пообщалась нормально. Вот. Ну и опять так же закрылась. Ну а потом меня на пятый этаж, там, где несколько человек, отправили, ну там уже свобода движения, и я уже, конечно, и двигалась, и уже, конечно, было проще.
Після операції одразу пацієнтки відновились рухи по правій руці, мова ще була дещо нерозбірливою. Ввечері, в день операції, мова відновилась повністю. І на сьогоднішній день лише досвідчений невролог, ну і ще я, бо я знав цю ситуацію, можна розпізнати, що в неї були все-таки серйозні проблеми по тому, що ну, деякі слова вона трохи затягує. У всьому іншому це абсолютно здорова, функціональна людина.
Все даже очень хорошо, очень-очень хорошо. И лечением, и вот, и с едой было все, вот как оно должно было быть. Я уже с мальчиком индивидуально уже занимаюсь в интернете потихонечку. Ну, пока на-, нормально. Одно занятие было, пока вроде ребенок довольный. Ну, а так на работу еще не хожу, пытаюсь что-либо совместить. Но у каждого человека есть своя цель, и если у человека она есть, тогда человек идет к этой цели.
Вважається, що більш ніж за чотири з половиною години можуть відбутися незворотні зміни порушення мозкового кровообігу які призведуть до великого руйнування в клітинах головного мозку, в подальшому неможливе відновлення функцій цих клітин. Якщо у людини, яка знаходиться поруч з вами, ви помітили такі зміни, як порушення мови, асиметрії обличчя, порушення рухової функції в якоїсь половині тіла в кінцівках або порушення чутливості, терміново зверніться в швидку медичну допомогу.